Друзі, привіт! Ви дивитесь відео з каналу Корисне ТВ. А сьогодні я вам розповім про дійсно чарівний засіб з вашої аптечки, котрий допоможе вам позбавитись такої розповсюдженої проблеми перезволоження ґрунту. Тому що коли ґрунт дуже вологий під вашою розсадою, то коріння розсади погано поглинає живлення з ґрунту, а це призводить до поганого росту. Ваша розсада може зав'янути і загинути. А також, якщо ваш ґрунт дуже вологий, а ваш піддон стоїть на підвіконні, то на поверхні ґрунту зразу починає розповсюджуватись грибок, який призводить до такого захворювання розсади, як чорна ніжка. Це коли стволик розсади над ґрунтом стає занадто тонкий, чорніє, а потім розсада падає, і спасти її вже неможливо. Від цієї хвороби немає ліків. А щоб цього не сталося, потрібно взяти з вашої аптечки таблетки з активованим вугіллям. І неважливо, свіжі вони чи вже просрочені, вони однаково підійдуть. На такий невеличкий піддон мені знадобиться всього чотири таблетки. А для тих, хто не знав, активоване вугілля – це звичайний абсорбер, простіше кажучи, поглинач. Активоване вугілля на поверхні ґрунту буде поглинати надлишок вологи, тому що активоване вугілля пористе і як губка буде впитувати вологу. Ці таблетки складаються з деревного вугілля, шкаралупи кокосових горіхів, а також в його складі є крахмаль, завдяки чому таблетки зберігають свою форму. Но в таблетках він нам не потрібен, тому ми його повинні роздробити у порошок. Також в аптеках існує активоване вугілля вже в порошку. Якщо у вас таке є, то краще використовуйте його. Для цього потрібно взяти якусь серветку або ганчірку, покласти туди таблетки та якимось твердим предметом розім'яти їх в порошок, а потім зсипати увесь ґрунт порошком активованого вугілля. І тепер волога, яка була на поверхні ґрунту, буде поглинатися активованим вугіллям. Тим самим ми не залишаємо шансів для розвитку і розмноження грибків, визиваючих хворобу чорна ніжка. А якщо ваша розсада вже уражена такою хворобою, то уражені рослини потрібно видалити з вашого піддону, тому що з них діла вже не буде. Також потрібно буде зняти верхній шар ґрунту, а потім уже посипати порошком активованого вугілля. Таким чином ми запобіжимо подальшого розвитку цієї хвороби на інші рослини. Тому, друзі, якщо інформація з даного відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої питання в коментарях під цим відео. Я вам бажаю гарного дня та мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео. Бувай!